Привіт усім! І сьогодні у нас на каналі моргідж-спеціаліст Олена Мельник, яка зможе розповісти вам, що треба знати, щоб купити своє перше житло в Британській Колумбії. Олена, якщо можеш, представся, трошки розкажи про себе.
Всім привіт! Дуже дякую за запрошення. Я так само, як і ти, приїхала з Манітоби, прожила там вісімнадцять років майже. І ось два роки як живу в Metro Vancouver Area. Пропрацювала майже все своє життя в Канаді в фінансових закладах і, в принципі, знаю систему детально. Я хочу розповісти, на що фінансові заклади дивляться, перш ніж видати іпотеку на житло.
З одної точки зору, треба бути і знати, як подати документи, а з іншої точки зору, класно знати, як банк, саме як банк, дивиться на ці документи, які ви подали. Можна звернутися до тебе як і до, до банку, знаючи, що ти працювала в цій сфері всередині, тобто саме ти видавала кредити. І, і з точки зору моргідж-спеціаліста, який може підготувати документи і надати. Це можна зробити українською мовою. Ті люди, які приїхали з однієї країни з тобою, може, в них є свої специфічні нюанси, які можна зараз покращити або зробити більш зручними для того, щоб банк прийняв документи саме цих людей. І я також пам'ятаю, що ти зазначала, що а, непогано було би розбити це на п'ять пунктів, да, які пункт один, два, три, чотири, п'ять, п'ять сі це називається.
Угу.
Да? Це я такого не чув ще просто. Це може який твій власний винахід, да?
А,
То якщо можеш, розкажи трішки детальніше, що це таке ці п'ять сі.
а, так, вони називаються Five C's of Credit. C like letter C. І чому вони так називаються? Бо кожен фактор, він починається з букви C. На англійській ті five C's of Credit називаються Credit, Collateral, Capacity, Capital and Character.
Точно, всі сі. Що таке collateral?
Collateral – це нерухомість, яку ти купуєш, тобто залог твій.
А, окей, супер.
На українській, так, щоб воно мало, мало сенс для всіх. Ну, найперший і найважливіший крок а, для покупця – це визначитись, звичайно, з місцем проживання на майбутніх, я би сказала, п'ять років. Адже купівля нерухомості не дешеве задоволення тут у Канаді, ми всі це знаємо. І для того, щоб нерухомість зросла у вартості, і ви повернули ті гроші, які ви, ну, ваш перший внесок, а також гроші, які ви витратили на оформлення документів, а зазвичай має пройти декілька років. Перш ніж фінансові заклади ухвалять вашу аплікацію на отримання кредиту, вони проведуть детальний аналіз вашого фінансового стану. Цей процес складається з розгляду п'яти факторів. Іншими словами, кредитори оцінюють, наскільки ризикованим для них є фінансування нерухомості для вас. П'ять факторів кредитування, які ми розглянемо.
Це характер, платіжна спроможність, капітал, кредитна історія і сама нерухомість, під яку ви берете іпотеку. Перший пункт, про який я хотіла б розказати, це платіжна спроможність кожного покупця.
Наприклад, там людина заробляє сто тисяч. Класно, якщо вона заробляє сто тисяч, може двісті, дай Боже. І скільки це має бути? От, наприклад, в них є видатки, в них є доход, і в них є ще бажання купити, наприклад, житло. Да? От, ну, давай там на сто тисяч, да? От скільки, щоб було легше а, рахувати.
Є певна формула, якою користуються всі банки.
А, окей.
Від вашого загального брудного доходу максимально дозволяється витрачати сорок чотири відсотки на усі затрати по кредиту, іпотеку, на яку ви подаєтесь.
Окей. Тобто, наприклад, у мене сто тисяч – це gross income, да, там, загальний income.
Так.
І я сорок чотири тисячі можу собі дозволити купляти щось в кредит. І там, якщо з цих сорока чотирьох тисяч я плачу стільки двадцять на рік, да, там, за машину, то у мене ще залишається двадцять чотири, щоб купити щось, да?
Угу. Так, получається так.
Це ж рахується і на родину?
Так, це рахується на родину, враховуються усі типи доходу, в принципі, які родина заробляє.
Окей.
Це full-time income, да, з, з роботи вашої основної, може бути part-time, часткова зайнятість.
Окей. Угу.
Якщо часткова зайнятість, то має бути гарантована кількість годин.
Угу.
Ще важливо, хтось отримує аліменти або платить аліменти.
Да.
Цей платіж так само враховується або як витрата для вас, якщо ви платите аліменти, або якщо ви отримуєте аліменти, то це дохід.
Угу. Да. Ага, супер. Окей. Тобто, в принципі, це доволі нескладно порахувати. Ну, це грубо буде, я розумію, що там ще є нюанси, да?
В принципі, виходить біля шістдесят п'ять відсотків від вашого чистого доходу.
Чисто доходу, окей.
Це є досить таки велика сума з особистого досвіду.
Угу. Да.
Раніше, раніше то було нижче, так, ті рамки.
Угу.
Зараз через ставки процентні, через вартість нерухомості трохи ті ставки підняли. В принципі, якщо так подумати, шістдесят п'ять відсотків від твого доходу – це досить таки багато, щоб тільки сплачувати іпотеки різні, так? Ну, включаючи житло. Друге – це а, капітал. Це виходить ті заощадження, які у вас є, плюс ваша equity, воно називається. Тобто, якщо взяти все, чим ви володієте, гроші на рахунках, так? Потім, наприклад, може, у вас є човен, у вас є трейлер, у вас є авто. Тобто усі ті речі, які ви можете продати і витягнути з них гроші.
Угу.
Банк дивиться, окей, взяли в одну колонку, поставили, так грубо говорячи, ті речі, якими ви володієте, потім відмінусували усі борги, які у вас є, так? Тобто, якщо у вас є авто, і під авто у вас є кредит, Ми дивимося, авто, наприклад, коштує двадцять тисяч, кредит залишився на десять тисяч, тобто ваша liquidity, да, тобто ваш капітал, получається десять тисяч в тому, в тій автівці.
А, Угу.
Просто по такій простій формулі додають, додається усе, чим ви володієте, відмінусовуються усі ваші борги, і ми можемо подивитись, скільки у вас лишилося би капіталу на руках, якщо б ви все продали.
Угу.
Готівки.
Окей. А нирки рахуються?
<laughs> Нирки рахуються для вас, але <laughs> не для банку. Ну, це дуже важливо, що ви, що ви є здоровою людиною і зможете проплачувати іпотеку.
А, да, класна ідея, да. До речі, да, про цей пункт треба теж проговорити, бо це має бути пункт, я я так розумію, страхівка, да, тобто ще має бути це, ну, як має бути, або на майбутнє треба врахувати.
<laughs> Так.
Добре, тобто вони взяли все, що володіє родина.
Так.
До речі, чи вони можуть брати якісь е, суми, якими володіє родина в Україні, наприклад, квартири там, е, чи може якісь капітали там? Чи це, це може бути враховане? Бо зараз складно продати, війна, як, як це може бути для банку зараз?
Це враховується, але це враховується, можна так сказати, off the books. Тобто, якщо ці гроші не є в Канаді, то і для Канади, в принципі, воно не має значення для банку.
А квартири?
Якщо ви маєте нерухомість і ви можете протягом, може, трьох-чотирьох місяців продати і мати гроші на руках, тоді ми можемо враховувати їх.
Ну, а якщо, наприклад, людина каже, що, ну, я планую собі купити, моє equity там якесь, да, але в мене будуть гроші на down payment з продажу моєї квартири. Поки немає, але, ну, я продам, покладу на рахунок в Канаді, і це буде як вже враховуватися. Скільки воно має пролежати тоді в Канаді, щоб воно рахувалося як в Канаді?
Має пролежати три місяці, але знову ж таки, є виключення з правил, так?
Окей. Угу.
Якщо ви продаєте нерухомість на Україні, у вас є а, договір про купівлю-продаж, він є переклад, переклад на, на англійську, ви перевозите ці гроші офіційно, показуєте на таможні, кладете в банк, показуєте ці документи.
Угу.
Тобто в нас є paper trail, як воно говорить. Ми бачимо, як ці гроші промандрували і звідки вони прийшли.
Yeah, окей. Угу.
Тоді, можливо, ми можемо отримати таке виключення, щоб використовувати ці гроші раніше, ніж дев'яносто днів.
Окей. Окей, супер.
Але взагалі, загалом, то три, три місяці гроші мають пролежати. Ті гроші, які використовуються під перший внесок, що нам потрібно, так? Щоб вони пролежали три місяці, і потім суми, які нам потрібні. Якщо ми, якщо ви купуєте житло до п'ятисот тисяч, то мінімальний вклад має бути п'ять відсотків. На наступних чотириста дев'яносто дев'ять тисяч ми говоримо, тобто якщо житло буде коштувати дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч, то мусить бути десять відсотків на наступну суму.
Да. Угу.
І все, що вище, чим за мільйон, то ви маєте мати двадцять відсотків down payment або перший вклад.
Угу. двадцять. Угу. Да.
Так само ще важливо знати і сказати, що окрім грошей на перший внесок, ви маєте показати банку півтора відсотки на переоформлення документів і проплату тих податків державних.
Closing cost. Угу. Угу. Closing cost, да.
Так.
Окей, да. Ну, дійсно, це не як купити квартиру в Тернополі, але, ну, що робити, да? Маємо, як маємо.
Так.
Окей, і наступне питання або наступний пункт. три сі.
Наступний, наступний е, пункт, я би хотіла розглянути кредитну історію вашу, бо про це дуже багато говорять.
Сі.
Вона так має е, великі, е, великий вплив на ваше отримання іпотеки, але це не є прям такий супер основний фактор, так?
Угу. Угу.
А, значить, на що кредитори дивляться? І багато хто чув, що ви маєте мати певний кредитний score, та, або певну ту цифру. Люди приїхали в Канаду, мають, відкрили, наприклад, одну кредитну картку, і через шість місяців в них вже є кредитний score, наприклад, сімсот двадцять п'ять. Той кредитний score сам по собі нічого не говорить, бо так, сімсот двадцять п'ять – це гарна цифра, але банки розглядають ту кредитну історію набагато а, щільніше.
Угу.
Значить, вони дивляться, як довго вона у вас є, вона має бути принаймні один рік. Дивляться, який тип кредиту у вас є, тобто, е, якщо у вас тільки один кредит або декілька. Як ви використовуєте, як вчасно ви платите, це дуже важливо. Скільки е, ви використовуєте суму кредиту, який вам доступний. Тобто, якщо у вас кредитна картка на тисячу доларів, наприклад, ви використовуєте дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів з того, це не є добре. Це говорить про те, що ви максимально використовуєте той кредит, що вам доступний. Потрібно притримуватись десь тридцять відсотків використання і, звичайно, платити все вчасно. Якщо ви не можете виплатити повністю суму, яку ви взяли в кредит, я говорю про кредитні картки, наприклад, то платіть принаймні більш, ніж мінімум.
Угу.
Це буде добре і платіть вчасно.
В зв'язку з тим, що ніхто не знає, ну, ніхто не знає, більшість людей не розуміє, як воно розраховується, і навіть більшість, може, спеціалістів не знає, яка це формула, то це найбільша, мабуть, така ситуація, по якій ніхто нічого не може сказати, напевне.
Угу.
Да? Він є, він має бути, він враховується.
Так.
Що він з цього означає, ніхто не знає. Можна отримати з великим credit score кредит, можна без нього отримати, і навпаки, можна не отримати з великим credit score, бо розглядається все в комплексі. Але ось просто питання, да, так, щоб просто розуміти, який він має бути мінімальний, щоб просто до тебе прийти, щоб хоч, хоч тебе позвонити і запитати, хоч ви почали робо- працювати, да?
Угу.
І а, як його можна змінити, покращити, ну, крім загальних там платіть вчасно, чи є якісь методи, пункти, що якщо навіть сьогодні нічого немає чогось у вас, це просто розпишіть як план і протягом року просто робіть певні дії, щоб його покращити. От скільки мінімум потрібно його мати? Яка цифра мінімум?
Я б сказала, що немає такого мінімуму, бо кожна ситуація, вона індивідуальна.
Для банків такий мінімум, можна сказати, то шістсот тридцять, так? Але починати працювати можна із набагато меншим score. Треба мати просто причину. Мені треба знати причину, чому він такий низький, так?
Угу. Окей.
Тобто, чим раніше ви звертаєтесь, тим краще, бо тоді я можу порадити, як швидше той score підняти, так? Ту цифру підняти.
Угу.
Фактори можуть бути досить такі різні. Наприклад, буває таке, що люди підписались під позичку ще з кимось, так? І та людина, під яку вони підписались, не платить ту позичку.
Угу.
Воно буде відображатись і на вашій кредитній історії, і на кредитній історії тієї людини. А, тобто, то є ваша відповідальність платити так само вчасно, да? Але по тому кредиту, за який вони підписались, ніхто не платить вчасно, так? Тобто в таких випадках ми можемо працювати і пояснити банку, і може попробувати забрати ваше ім'я з того кредиту, так?
Угу. Угу. Окей.
Тобто ситуації досить такі різні є. Я би, ну, я би сказала, що нема такого мінімального. Так, є кредитний score, який банки хочуть бачити, і, як я вже сказала, то шістсот тридцять, але ще залежить від того, яку суму першого внеску ви маєте. Якщо ви маєте двадцять відсотків першого внеску, то в нас є банки, які розглядають кредитну історію та кредитний score набагато менший.
Угу. Угу.
Четвертий фактор – це розгляд самої нерухомості, яку ви хочете купувати. Це досить таки важливо, бо буває таке часто, що банк роздивився самого покупця і все добре, підходить. Потім а людина вже знайшла, наприклад, чи condo, чи будинок з Realtor. Як доходить до того, що банк роздивляється саму ту property, саму нерухомість, яка купується, вони кажуть, ну, ми не зацікавлені, ми не можемо профінансувати. І тоді, виходить, зділка розпадається.
Да. А з чим це пов'язано?
А, так, значить, що важливо, дивляться тип нерухомості, чи то є квартира, наприклад, чи то будинок, чи то будинок на декілька родин. Де знаходиться, чи то велике місце, чи маленьке, чи може за містом. Стан самої property, вік, який тип проводки, який тип труб, да, які там під, під будинком йдуть. Тобто розглядається сама нерухомість з тої сторони, наскільки вона буде рентабельна. Тобто, якщо би купівець перестав платити по заборгованості, по кредиту, і банк вирішив продати, йому потрібно продавати було б ту нерухомість, чи можуть вони свої гроші забрати назад? Досить таки часто замовляється оцінка нерухомості, і та оцінка там, там детально описується усе про житло, да, в якому воно стані, тоді приймається вже таке рішення, чи та property являється як такою рентабельною і, і цікавою для банка, чи ні.
Ну, давай зразу питання, бо кожен хоче, може, я думаю, да, хоче купити більшу площу за менші гроші.
Угу.
Це, мабуть, важливо, в принципі, це абсолютно класно. Але саме тому більша площадь за менші гроші виглядає тоді, коли там немає ремонту, або там, в принципі, щось недороблено, або є якісь перспективи, але просто воно зараз не зроблено. І я просто додам питання, а як це покращити? Да? Тобто для банку, я розумію, це має бути ліквідним. От, ну, це окей, це банк, да? Продавець, в свою чергу, хоче максимальні гроші, да? Тобто він хоче продати, ну, плюс-мінус реальні ціни. І далі виникає такий дисонанс, да? Тобто я на ринку бачу об'єкт, який цих грошей коштує, я його хочу купити за умовно там плюс-мінус якісь такі додаткові гроші, але банк не вірить. То кому він не вірить? Мені? Я не ставлю ціну за цей об'єкт.
Угу.
Продавцю, ну, у нього є свій Realtor, вони ставлять об'єкт з умовою риночної вартості. Тобто як це все владнати і як це все покращити, якщо таке сталося?
То можливо, якщо ви хочете купити, наприклад, нерухомість, яка потребує сильного ремонту, та, такого а, досить таки а, детального ремонту, а, ми можемо зробити, називається Purchase plus Improvements.
Угу.
Тобто, коли додаються гроші додаткові, якщо у вас, наприклад, немає тих грошей, для того, щоб покращити стан того будинку. Це можливо. Або якщо ви купуєте і у вас є додаткові, от ми вертаємо, вертаємось назад до капіталу, та? У вас є додаткові гроші, наприклад, там двадцять, тридцять, сорок тисяч, я не знаю скільки, та? Щоб відремонтувати, і ви кажете банку: так, от я хочу купити property в такому стані, але от, от ці гроші, які в мене є, я використаю на те, щоб покращити стан цієї нерухомості. Тоді, знову ж таки, банк на це подивиться інакше. Значить, що важливо, наприклад, проблеми з, з самим каркасом а, будинку. Дивимося, наприклад, ви купуєте майно, кладете п'ять відсотків тільки першого вкладу, у вас нема жодних грошей, щоб відбудувати, наприклад, та, або полагодити дещо. Тоді банк буде оцінювати це з інакшого боку, так? Грошей немає, ви вкладаєте мінімальний внесок, як ви будете е, ніби полагодити, як ви полагодите? Тобто воно розглядається з різних факторів, це не то, не те, що окей, ви хочете купити і вам сказали ні, кожна ситуація, вона індивідуальна, розумієш?
Але треба. Угу. Ну, я би додав, да. Вивчайте ринок, вивчайте можливості, спробуйте один-два рази, ви будете точно знати, що щось можна взяти, щось можна не брати.
Yeah.
Мені подобається в B C те, що, наприклад, коли ви щось даєте як офер, ви можете не давати депозит, дати, умовно, наприклад, фінансування, подати саме цей об'єкт, зрозуміти, чи він фактично, фізично підходить для банку. Якщо так, то так. Якщо ні, будь ласка, виходимо з угоди і шукаємо далі. Або просто подзвоніть Олені, бо вона, в свою чергу, зможе вам розказати, показати, ми відправимо там об'єкт цей для банку, банк розгляне попереднє, і далі вже буде відповідь, чи потрібно навіть взагалі давати офер на такий об'єкт, чи будемо шукати вже в вашій ситуації тільки там умовно з ремонтом, наприклад.
Як ви ставите offer, набагато краще, якщо це property має якісь недоліки, та, або якісь, ви знаєте, то потребує ремонту, обов'язково ставте subject to financing.
Да.
Е, і тоді ми вже маємо offer, ми можемо відправити до банку, і е, банк розгляне цю property, і якщо вони будуть незадоволені або дадуть нам додаткові якісь вимоги, то е, купівець буде мати час, щоб вирішити, чи вони хочуть іти по тому сценарію, чи ні. Якщо ні, то ви тоді просто е, забираєте offer і ніхто не втрачає свої гроші.
Тоді останній пункт п'ять C, п'ять C.
Угу. Так. Останній пункт, а називається він характер. Я намагалася якось перевести по-інакшому, не знаю, як це краще перевести, поясню, що розглядається саме. Не характер ваш особистий як людини в тому плані, чи у вас м'який характер, чи, <laughs> чи взривний, чи взривний характер.
Нордический, знаєш, там, да, там.
То підсумовується фактично всі ці чотири пункти або five C's, які ми розглянули до того, і ви розглядаєтесь як особистість. Тобто банк дивиться, наприклад, як часто ви міняєте роботу, так? А який тип роботи ви робите, як часто ви міняєте житло, дивиться на ваше, на ваш сімейний стан, так? Чи ви одружений, чи у вас є діти, чи ви розведений, наприклад, і платите support, да, або той alimony, як вчасно ви це все платите, дивляться, які у вас заощадження.
Угу. Угу.
Тобто складається така картинка про вас як особистість, але оцінюються усі ті фактори, які ми обсудили, так? Тобто, наскільки ви фінансово стабільний є на даний момент, наскільки ви є, таке слово на англійській мові є гарне mature, да? Наскільки ви готові, скажете, дозрілі, дозрілі, да?
Угу. Зрілі, да, зрілі для того, що... Угу.
Для того, щоб купувати ніби житло, і просто аналізують, чи ви будете платити ніби ту іпотеку вчасно.
Окей, розумію. А, я додам, банк, ну, фактично, фізично, він надає свої гроші під доволі невеликі зобов'язання зайомника, але з дуже великими, умовно, з дуже великими ризиками. Тобто, теоретично він може заробити на вас дуже великі гроші, ну, відносно, да, там, ну, якщо взяти мільйон, він може заробити там два або півтора, ну, не зверху, але всього. І це великі гроші, але він дає це на двадцять, на тридцять років. І тому врахувати, що може статися навіть за п'ять років, за три роки, взагалі складно. Тому, якщо в банка є хоч деякі сумніви, щоб його не дати, цей кредит, нема проблеми його дати комусь іще. Тобто тут в Канаді так все працює. Тут грошей доволі багато, і багато людей, які хотіли би отримати ці гроші. І якщо ви щось хочете отримати від банку, будь ласка, намагайтеся якнайкраще співпадати під ті критерії, які банк хоче вас бачити. Це може бути несправедливо, ви можете бути суперкласними, у вас може бути там багато грошей на рахунку або нерухомість в Україні і бла-бла-бла, але банку це doesn't care. Тобто їм все одно, які у вас можливі критерії, ваші самостійні критерії, за тих, які вони хочуть відчути. І тому просто намагайтеся зрозуміти саме, чому банківські співробітники, от як Олена, наприклад, да, чому вони мають робити свою роботу і чому вони мають захотіти вам дати кредит.
Якщо ви захочете цей кредит отримати, банк буде вам допомагати. Але якщо ви хочете, щоб він, щоб банк вам дав гроші на, на ваших умовах, цього не станеться. Це просто неможливо. Тобто у кожного банку є свої умови. І це не панацея, що ви отримали кредит, не отримали в одному банку, і це означає, що це для вас дорога для всіх банків, всіх систем закрита. Ні. Доволі багато людей і банків, які хотіли би вам дати гроші, але у них є мінімальні умови, у них, у них є певні свої критерії відбору. Будь ласка, намагайтеся відповідати цим критеріям і умовам. І якщо ви хочете щось отримати від банку, не полініться поспілкуватися, наприклад, з Оленою, зрозуміти, які є пункти для вас важливими, де потрібно покращити свою роботу з банком, щоб потім просто легко отримати ці гроші, на цьому можна заробити гроші, на цьому можна побудувати еквіті, можна стати доволі заможною людиною, і в більшості випадків це можна зробити саме через нерухомість, без сплати додаткових податків.
Що я хотіла додати від себе? Для мене, коли приходили люди в банк напряму, так, досить таки часто, то той характер, про що про який я сказала, да, характер, то було дуже важливо, так, роздивитись, як людина платить свої зобов'язання, які взагалі вони, як вони спілкуються, да, наскільки вони відкриті. Тобто дуже багато факторів індивідуальних, які впливають на то, дадуть вам кредит чи ні. Зараз, особливо після ковіду, все дуже так віртуально, да, відбувається. Тобто банки практично не бачать людей, ніхто, так? Робота наша, як моргідж-брокерів, це подати аплікацію, показати вас як купівця з найкращої сторони. Тобто, що ми робимо? Ми працюємо, розробляємо детальний план, показуємо ваші сильні сторони, і потім, звичайно, обов'язково, якщо є якісь слабкі сторони, вони в усіх є, немає ідеальних людей, так?
Угу.
Дуже рідко хтось по всім тих, по всім тим п'яти факторам проходить, так?
Да, це нормально.
Тобто спочатку ми показуємо сильні сторони, пояснюємо, чому ми віримо в те, що банк має дати кредит е, тому купівцю, так? Обов'язково е, пояснюємо слабкі сторони, чому, в чому слабкість і який план, як ми, як, як ви працюєте, як ви намагаєтесь виправити певні речі, так? І, в принципі, головне, щоб все було логічно. Якщо один банк дав нам а, відмову, ми йдемо до другого, до третього, до кредит, до кредитівок. Тобто досить таки багато є опцій, але головне не відчаюватись, та? Є таке, таке слово, не падати духом і намагатись а, просто йти до своєї цілі.
Угу. Дуже тобі дякую. Сьогодні було таке доволі пояснююче просте відео, але ми просто його хотіли зробити як початковим, щоб дати вам зрозуміти, що дорогу осилить душі. Тобто можна все зробити, всього можна добитися. Чи є бажання у вас настільки сильне, щоб купити тут нерухомість, чи є бажання, щоб це, цю нерухомість сплачувати. Це теж нелегко, але це краще, ніж платити рент. Бо за п'ять років, за десять років єдине, про що кажуть люди, вони кажуть, я жалкую, що я не купив це раніше.
Навіть з цими дурними цінами, навіть з цією ситуацією, це все одно так.
Особливо, якщо ми дивимось in long term, так, на, на, на перспективу, і якщо порахувати мінімальний rent десь тут за двохбедрумну квартиру в Metro Vancouver area, ви платите дві з половиною тисячі принаймні, так? Додайте це на дванадцять і виходять ті гроші, які ви віддаєте комусь. А так, звичайно, ваш платіж може бути більше за житло, яке ви купуєте, але п'ятдесят відсотків принаймні від того буде йти на погашення тіла вашого кредиту.
Да. Угу.
Тобто це кожного року ви сплачуєте тіло кредиту, і так само ваша нерухомість зростає у вартості принаймні від двох до п'яти відсотків. Це такі середні, середні критерії, так?
Угу.
Звичайно, були роки, коли вона е, зростала на сто-двісті тисяч, але ті роки, я думаю, на даний момент поки що позаду. Але все одно здоровий такий зріст – це десь два, від двох до п'яти відсотків.
Да.
Тобто, якщо ми враховуємо ці обидва фактори, що ви з кожним роком сплачуєте тіло свого кредиту, наприклад, на два на три відсотки, плюс житло у вас а, збільшується у вартості на два, на три, на п'ять відсотків, то через десять, п'ятнадцять, двадцять років той capital, да, про який ми говорили, у вас збільшується і ви можете а, купувати наступне житло або щось краще, тобто по, по, покращувати умови свого проживання тут в Канаді.
Якщо у вас є питання або якщо у вас є якісь коментарі, будь ласка, пишіть тут на каналі. Якщо у вас просто є питання індивідуального характеру, я додам телефони Олени тут, і ви зможете подзвонити, запитати. І, в принципі, якщо у вас є будь-які питання щодо життя тут, в Британській Колумбії, на острові або на mainland, теж, будь ласка, дзвоніть, запитуйте. Був дуже радий поспілкуватися з тобою, Олена. І дякую тобі, що ти українською мовою можеш розповісти все те, що мають і хочуть і можуть знати українці. І дякую за те, що ти знайшла цей, цей час для нас. Дякую тобі.
Дякую, Діма. Дякую за запрошення, було дуже приємно.
Дякую. Всім гарного дня. Па-па.
Взаємно. Па-па.